Вітаю на каналі «Життя триває».
Сьогодні хочу розповісти вам про небезпечну траву, яка може призвести до дуже важких наслідків для собак, котів. Зараз її повно, там, де не скошена трава, чіпляється до шерсті, дуже легко проникає у шкіру тварини. Називається це устюк, і воно може потрапити в лапу, в ніс, в око і взагалі в будь-яку частину тіла тварини. І що саме страшне, воно, якщо потрапляє під шкіру, воно рухається, воно йде тільки вверх, його неможливо витягнути. От наша собачка наступила на остюк, і вже це ми її прооперували, ось то, що достали з неї, бачите. За три дні нога розпухла. Отвір, через який устюк потрапляє всередину тварини, дуже швидко загоюється, але остюк все время рухається вгору і дуже швидко проникає на велику глибину, і важко помітити, що він там. В нашому випадку за три дні великий набряк був на лапі, десь десять сантиметрів лапа гноїлась. І це ми вже були у ветлікарні, і її прооперували, і вона відходить зараз, наша собака, від наркозу. І що я хочу сказати, що не одразу знайшли, це вже наша третя ветлікарня. Перші дві устюк не знайшли, вони казали, що його там нема, але ми знали точно, що він там є. І потім вже знайшли лікаря, який зміг нам допомогти, і витяг оцю штуку, оцей устюк із лапи. Самостійно можна його витягти тоді, коли тварина тільки на нього наступила. Далі він дуже швидко рухається, і ви його вже не знайдете. Їхати в лікарню треба негайно. Якщо його не витягти, він продовжує рухатися вгору, прорізаючи м'язи тварини. Ось це така у нас рана, нам поставили дренаж, ось зробили другий отвір, щоб остюк витягти. Таку відстань остюк пройшов за три дні. Велике запалення, гнойна рана. Якщо ви швидко звертаєтесь до лікаря, то устюк можуть вийняти без наркозу. В нашому випадку вже він був глибоко і без наркозу не можна було його дістати. Ось так ці колоски можуть виглядати. Вони небезпечні, коли висихають, коли сухі. Влітку не пускайте бігати по нескошеній траві, бо це чревато. Якщо його не витягнуть, то тварина може навіть загинути. Чим раніше ви поїдете в клініку, тим краще для вашої тварини.